За останні місяці в нас дуже багато трагічних ситуацій. Всього на території Запорізької області загинуло шістдесят дев'ять людей, сорок вісім з них мешканці безпосередньо самого міста Запоріжжя. Також чотириста шістдесят дев'ять людей отримали поранення, з яких триста вісімдесят шість безпосередньо а, мешканці Запоріжжя. Я хочу нагадати, що ми з початку грудня прийняли декілька програм соціальної захисту та соціальної підтримки населення, в рамках якої ми виплачуємо додаткову матеріальну допомогу всім мешканцям, які отримали поранення внаслідок ворожих обстрілів. двадцять тисяч гривень зможуть отримати ті, хто отримали середньої тяжкості поранення, а також п'ятдесят тисяч гривень зможуть отримати ті, хто безпосередньо, е, отримав тяжкі поранення і їх, е, е, стан здоров'я сьогодні, е, вкрай складний. Таких до нас звернулося чотири людини, дві вже отримали компенсацію по п'ятдесят тисяч гривень. Також я нагадаю, що місто Запоріжжя також оплачує мешканцям міста Запоріжжя десять тисяч гривень тих, хто втратили безпосередньо житло у, під час ворожих обстрілів і наразі не можуть проживати в своєму житлі, а також разова допомога п'ятнадцять тисяч гривень тим, хто має скрутний фінансовий стан. Хочу наголосити, що з двадцятого вересня, коли в нас розпочався масований обстріл кабами міста Запоріжжя, то постраждало всього тисяча вісімсот будинків. З них триста сімдесят будинків – це багатоповерхові, тисяча триста будинків – одноповерхові. І сьогодні я чітко можу заявити, що всі ті будинки, які могли бути відремонтовані в цей термін, вони вже відремонтовані. Всі інші будинки або очікують компенсації, повної компенсації за програмою «єВідновлення», тому що їх будинок вкрай зруйнований, або це два будинки, які будемо відновлювати багатоповерхових, тому що їх відбудова буде займати приблизно щонайменше один рік. Також мешканці двох будинків отримують компенсацію за сертифікатами. Міська рада прийняла відповідне рішення що, щодо недоцільності відбудови цих будинків. Також я нагадаю, що нами було прийнято вісім пакетів допомоги, які дуже оказались, дуже виявилися дієвими, і нам вдалося за рахунок цих восьми пакетів допомоги так оперативно відновити будинки. Як один з таких пакетів, коли ми надавали матеріальну допомогу в сумі п'ятдесят вісім тисяч гривень, і мешканці отримували і допомогу п'ятдесят вісім тисяч гривень, і матеріали для відбудови свого будинку, то п'ятсот дев'яносто мешканців скористалися такою допомогою і відновили свої будинки власними руками за кошти матеріальної допомоги і за будівельні матеріали, надані як комунальними службами, так і нашими донорами. Тож можна сказати, що трохи менше ніж третина будинків була відновлена самими мешканцями за допомоги влади.
Також <clears throat> більш ніж сто шістдесят будинків були відновлені підрядними організаціями, які були найняті як районними державними адміністраціями, так і управлінням капітального будівництва чи житлово-комунального господарства. Тож відбудова в місті Запоріжжя продовжується. Вже ми продовжуємо відбудову таких складних будинків, як всі пам'ятають, будинок по Запорізькій два А, де відбудова була зупинена більш ніж на півроку, тому що підрядник відмовився виконувати свої обов'язки, то ми оперативно з агенцією відновлення провели тендер. Потім зрозуміли, що на тендер ніхто не хоче виходити, тому що добудовувати воно надскладно. Ми змогли провести перемовини та укласти прямий договір. І сьогодні відбудова будинку продовжується навіть в зимовий період. Я думаю, що приблизно за декілька тижнів нам вже вдасться плитами перекрити перший поверх і йти далі. Буквально вчора, перебуваючи на нараді у віце-прем'єр-міністра Олексія Володимировича Кулеби, ми обговорили стан і статус, і як вирішити ті поточні проблеми, які сьогодні заважають оперативній відбудові. І я дуже сподіваюся, що вона суттєво пришвидшиться, відбудова безпосередньо в Запоріжжі.